П'ятий бренд оприскувачів, на яких ти і їздив, і розкручував, і закручував.
Беруть мене смущення оці форсунки. Трошки непрактично з одної сторони, якщо взяти, допустимо, в полі, я захотів її почистити, і в нас така стикається там воно штучка. Якби дюз упав десь, я його вже в полі просто не знайду.
Ага, я вже.
Якби кріплення підходить до того, щоб його перейти на пластикові ці розпилювачі. Що цікаво, що і змішувач вони прицепили, ну, якби хорошо, так все удобно, компактно, чик-чик.
О.
Ну, є варіанти, ж, допустим, взяти воно, да, там, якийсь цей, то змішувачів в основному навісних нема. Перероблять будуть на автоматику. Тобто, що, ну, механічні крани, то есть, ну, так би проще було б з кабіни управляти електросекціями.
От навігація буде, да?
Була тут, допустим, електронна частина регулювання, ну, крилами, допустим. Заліз я вже в откроплене, а я його не зможу закрити з кабіни. Мені треба вилізти шарового крана перекрити, допустим, ну, поняв?
Угу.
І вже ось воно тут не практично, воно тут мішає одне одному.